Політики, українізація, русифікація, як вони. Бо ж Радянський Союз сам проводив таку політику, трошки от двадцята українізація, потім у них русифікація. Неоднозначно, так? Думаю, що це все балансувалось на збереженні С Р С Р і не вибалансувалося в кінці кінців через фундаментальну проблему російської.
Через російський націоналізм.
Да, через фундаментальну проблему російського націоналізму.
Да. Да. Це просто тоді нас не розглядав. Нас, нас в Україні більш популярна концепція така, що це Україна і національні республіки розвалили Радянський Союз. Ну і росіяни, до речі, у них модно це підтримувати. А я, наприклад, схиляюсь до того, що це головний ключовий удар по Радянському Союзу був нанесений саме в Москві, саме російськими націоналістами, які групувалися навколо Бориса Миколайовича Єльцина, який знищив союзний центр, тому що він хотів, він вважав, що от вони, вони будуть в Російській Федерації там керувати.
Да, це про, про Єльцин, Горбачов. Так, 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 без проблем.
Навіщо їм ця надбудова? Вони самі, як Російська Федерація, зможуть це здійснювати, так би мовити, ці всі управлінські процеси і цим всім керувати. Шановне товариство, якщо у вас є ідеї якісь, якщо ви що, чи ти хотів щось сказати?
Я хочу один, один нюанс сказати, що Сталін розумів, що С Р С Р не можна перетворити на Росію.